Добрий день, вашій увазі будинок з ремонтом. Зараз дороблюють ремонт. Сам будинок сто сімдесят метрів з терасою. Алюмінієві двері вхідні. Тут зараз дороблюють шафу вхідну. Тут буде санвузол з всією сантехнікою. Далі йде на першому поверсі обов'язково є кімната. Це котельня, буде газовий електрокотел. Фільтрація, тепловодяна підлога на першому і на другому поверсі. Тут підсвіточка буде перед кожною сходинкою і перила прозорі. Це вітальня з їдальнею і сама кухня. Буде ще острівець. Також чекаємо, скоро вже дійде столешня і вихід на саму терасу. Ділянка гарної форми, прямокутної, п'ять соток, гарно відчувається. На другому поверсі кімната перша, мастер спальня друга, зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом з душовою. Також сантехніка вся буде, рукомийник, зеркало. Далі йде загальний санвузол з ванною кімнатою і сантехнікою всією, і ще третя кімната, загалом четверта кімната в будинку. Такий будинок є в наявності. Запрошуємо вас на перегляд. Зараз дороблюється все, ціна дуже приємна. Коли дороблять, ціна повинна піднятися. Нагадую, є газ, сто сімдесят метрів з терасою, є також п'ять соток землі, чотири окремі кімнати, три санвузли і отака кухня, вітальня. Гарного дня!